В минулому році чотири наших навчальні заклади з нашої області – це Володимирецький колегіум, школа числом шість із Костополя, школа Тучинська з Гощанського району і Квасилівська загальноосвітня навчально-виховний комплекс школа отримали перемогу. І в них носії мови, зокрема, з, було два представники з Таїланду, з Індонезії і з Туреччини, займалися в мовних літніх таборах. Це надзвичайно важливо, тому що, знаєте, спілкування з носієм мови, який абсолютно не знає української мови, це, це, це того вартує. От, з ними працювали перекладачі, відповідно, комунікації були. Ми очікуємо, що в цьому році у нас буде збільшено контингент наших шкіл, тому що з величезним ентузіазмом школи сприйняли таку звістку, ну і ми через що намагаємось популяризувати цей проект, щоб залучити якомога більшу кількість шкіл.